Прилітає вже крайня еф пі вішка, вже залітає, я так розумію, безпосередньо в підвал, бо тому що, ну, я, я не бачив цей, але, ну, найсильніший вибух, який був вже цей. Тоді так само вже я так зрозумів, що і барабанні перетинки мені порвало, як в, в окопі лежали в тому, так ті мішки на нас і звалилися. Ми не зрозуміли, що, <laughs> бо ми подумали, що нам може де руки, ноги поперебивало, може чи де хребет, бо ну, не чули, ні рук, ні ніг, не могли підвестися. Ну, але ще чую, говорити можу, ну, значить, живий. Я кликнув побратима, як ти, що ти? Він подав голос, ну, думаю, значить, плюс, людина жива. Я кажу, як ти? Він каже, я не можу підвестися, не чую ні рук, ні ніг. Кажу, у мене така сама ситуація. Але, ну, пройшло десь там хвилина-дві часу, ми якось там зібралися з силами, ну, вилізли з-під тих мішків. Я оглянув себе, там на рахунок там поранення, цей, потім оглянув побратима. Ну, більш-менш цілі, там
І вам після цього всього вдалося вийти.
плюс.
Раз ти в мене тут сидиш.
<laughs> Плюс, там, на щастя, так.